В очікуванні великоднього обміну низка західних і російських ЗМІ повідомляють, що вже цими вихідними може відбутися великий обмін полоненими. З обох сторін планують передати близько 500 осіб. Серед них, за попередніми даними, будуть і поранені бійці. Сам обмін проведуть за посередництва Об'єднаних Арабських. Великдень у полоні. Акцію на підтримку військовополонених напередодні свята влаштували в Запоріжжі. На площі зібралися десятки людей, рідних та друзів поневолених захисників. Із прапорами та плакатами ходою вони рушили центральним проспектом. І більшість з них чекають на обмін полонених уже понад 3 роки. Саме стільки вони не бачили своїх близьких. Тож на акцію рідні бранців вийшли, аби привернути увагу міжнародних організацій і пришвидшити обмін полонених.
Свого сина Віталія, який вже більше 3 років знаходиться в полоні. Виходжу сюди, щоб докричатися, що ці хлопці, діти першими пішли добровільно на захист нашої країни.
Підготовки. А після завершення навчання новобранці зможуть оцінити якість підготовки, побуту та харчування через мобільний додаток із анонімним опитуванням. Про це заявили у Генеральному штабі. Там презентують уже п'яту редакцію базової підготовки для мобілізованих. У неї включать першу в Україні психологічну смугу перешкод, яка базується на принципах навчань військ спеціального призначення Польщі. Окремо для мобілізованих будуть заняття із використання VR-технологій, де в спеціальних окулярах бійці переживатимуть ті самі події, що й піхотинці в окопах, і вчитимуться правильної реакції на бій. Буде сильна кадрова еліта для українського війська. Відтак, базовий розмір грошового забезпечення курсанта зросте до 8 тисяч гривень, і добре вчитись також буде вигідно.
Тут житимуть ті, хто втратив свій дім через війну. Колись це була занедбана радянська їдальня, а тепер 9 родин отримали ключі від нових квартир.
Нам дали список, що є потреба для десь є люди, що дуже потребують, 36 людей.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, залишилися тут, щоб допомагати тим, хто у скруті.
Ми вирішили, коли повномасштабно почалася, щось віддати Україні з дружиною. Наші донори з Європи. Є знайомі, є друзі, є люди, які нам довіряють.